Вітаю на своєму каналі. Дуже вдячна вам, що повертаєтесь. Отже, хочу поговорити про що там. Останнім часом часто згадують Пригожина Євгенія. Отже, хочу зробити розклад, подивитися. По-перше, давайте подивимося, чи правда він живий, бо там якось Буданов відповідає вскользь. Ось, давайте подивимося, чи живий він, чи ні. Отже, Євгеній Пригожин, він по знаку зодіака Дєва, тому він король Пентаклі. Тому е, чекаємо, коли випаде король Пентаклі. Отже, поїхали, живий він чи ні, для початку. <coughs> Євгеній Пригожин. Так, це його суть. Так, смотри. Шість, шість, живий. Шість. Так, тут король Пентаклі. Король Пентаклі. Серед нема. Живі. Також нема. Поїхали далі. Так, він серед мертвих. Раз, два, три, шість. Серед живих. Три, чотири, п'ять, шість. Серед мертвих. Король кубків. Нема. Серед живих. Ваша. Нема. Щось таке. Так, серед мертвих. Серед живих. Нема, серед живих. Заховався. Також нема. А ну, знову серед мертвих. Серед мертвих. Шість, серед живих. Шість. Рыцарь, колесница, нету. Шесть, король мечей, король жезлов, мечей, жезлов, пентаклей нету. Серед мертвих. Серед живых. Шесть. Рыцарь пентаклей, мужчина король. Нема. Дама пентаклей, короля нету. Серед мертвых. Раз, три, четыре, пять, шесть. Раз, два, три, четыре, четыре, пять, шесть. Шестерка пентаклей. Нету среди мертвых. Паж. Король пентаклей, вот он, он среди живых. Значит, он среди живых. Отже, було потрачено дуже багато ресурсів на СМІ, щоб коло повернути навзніч, щоб його захистити від розправи. Отже, дивіться, його заховали. Його заховали, щоб не було якоїсь розправи. Або над ним, або щоб він не зробив. Його заховали, заплатили багато грошиків, дуже много СМІ, щоб повернути коло. Він живий, він десь ховається. Ось, він ховається, захист, він захищається. Цей, він ховається, бо захищається. Ану, натура його ж. Він не хоче, щоб був суд. Він боїться суда а, Божого. І не тільки Божого. Він боїться суда Божого. Він боїться. Тому він заховався. Він заховався. Отже, знаємо, що воно є. Він живий, він ховається. Ану, карти, скажіть, будь ласочка, де, що зараз робить Євген Пригожин? Король Пентаклей. Він Дєва, король Пентаклей. Що, що він зараз робить? Чим він займається? Що він живе, чи він живе? Де він зараз? Де він зараз? Де він зараз? <coughs> Дивіться, він пішов, він пішов туди, де він вже був. Можливо, в нього там є родина. І це був план. Це був план. І над цим планом працювали колективно. І тут же праця, провелася дуже велика праця, щоб це зробити потайки. Щоб це зробити потайки. Он десь е, там, де його родина. Чи в нього там є родина, чи він там вже бував. Ну, він багатий, в нього недвіжимості, бізнесу по всьому миру. Так? <coughs> Він боявся, він дуже боявся. В нього були страхи, які в нього почалися проблеми, які не можна було вирішити фінансово. І це йому був жах. Не знаю. Ага. До чого сказала, не знаю, виклала ще, бо зазвичай жезл в мене випадає Зеленський. Ось, і що каже, що його побіг, його побіг був важкий і таємно, але Зеленському він знає, він щось знає, дуже мало знає, дуже мало знає, але знає, що він живий. Цей побіг, щоб скритися, дуже важко давався. Але наша розвідка щось знала, щось знала. Ось секрет був відкритий. Ну, тому він від них ховається. Він від них ховається. Жезли, жезли, бачите, жезли тут, жезли тут, і це йому несе жахи. І взагалі він втомився. Він втомився, бо постійно в бігах йому важко. Але в будь-який час колесо фортуни може розвернутися так, що він загине. Він все ж таки ще й досі залишається під жахами, що його можуть знищити. Він ще знає, що його можуть знищити, що колесо фортуни може розвернутися в інший бік. Він десь захований. <coughs> Він десь захований так, що прямо потайки там і про нього не кажуть, не видять, не чують. Можливо, навіть він змінив облік свій трошки, так? От. Ну, це справедливо вже ж. Ну, там у нього все добре. Там, і це було по, це було по договоренності, це він з кимось домовився це зробити. Да. По дурню печальна смерть. Типа дурнувата смерть печальна. Вони це зробили, щоб його заховати. Ну, ну. Бо йому угрожала смерть. Він би погиб. Так, скажіть, будь ласка, ми ще щось по нього дізнаємося, почуємо. Чи дізнаємося, чи почуємо ми щось про нього.
М, Так. <coughs> О, он і Росія. І буде справедливий Божий суд. Він понесе таку ж кару, як і Росія. Разом з Росією. Тому так, ми ще щось маємо почути. Так, почути, бо це буде, буде колективна праця на те, щоб його, його шукають. Його шукають. І щось буде, якась інформація, ось вода лється. Вода лється. Тобто щось про нього ми ще почуємо. Він буде ще захищатися у себе вдома. Буде захищати ще свій дом. Ой, ще буде щось розповідати, що це його, мабуть, змусили. Хоча ось він переможець такий. Що ви винужден був це зробити для того, щоб що? Щоб що? Щоб не загинути. Щоб не загинути. Ось його страхи, зброя. Щоб не загинути, він був змушений це зробити. Ще буде розказувати, що воно себе рятувало, що йому угрожали чи що. Да, що він заховався, тримав оборону, час плинув, тому була домовленість це зробити. Він дуже багато вклав туди гроші, ідеї, якісь ці комбінації, і СМІ. І це мало зах- е, залишатися, це мало захис- залишатися в тайні навіть після закінчення війни. Навіть після закінчення, тобто назавжди це мало залишитися в тайні. Але щось, щось про нього буде відомо, щось про нього повідомлять. От ще так. Ну, якось так. Дякую. Дякую, що заходите, дякую, що дивитеся. Дякую. Там ще будемо дивитися, щось він там у Венесуелі був чи не був. Думаю, вряд ли він там був, але е, його хоч подивилися. Тому дякую, що заходите, дивитеся, лайкаєте, ставите вподобайки, підписуєтеся. Тому чекаємо нові розклади.